Сьогодні теж відвідуємо два села, які були під окупацією, і змушені ходити від хати до хати, так як не можемо всіх діток зібрати в одному місці, бо немає укриття, немає бункера. Планувалось в школі, наприклад, зібрати, але так як небезпека збільшилась, то не збираємо діток. Друга сторона, що дотикаємось, як люди живуть. Це просто жахливі кадри. І все більше дізнаємось, що люди пережили або що переживають. тринадцять років. Його згоріла хата, да?
Горіла хата була, нас
А коли ракета прилетіла?
двадцять п'ятого сентября.
Цього року, вересень.
Так. Ще й документи не можемо ніяк оформити.
Чути, чути звідусіль, прославляй народ Ісуса. Гарна новина, чути, чути звідусіль, прославляй народ Ісуса. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине.